Липень 2014-го українські військовослужбовці прибирають у звільненому від російських окупантів Краматорську з будівлі виконкому георгіївську стрічку та встановлюють український прапор. Вторгнення росіян почалося у квітні 2014 року в Слов'янську. Міськвідділ поліції та виконком – одні з перших будівель, які тоді захопили бойовики, розповідає співробітник Служби безпеки Євген.
Після певних там перемовин та силового втручання вони захопили міськвідділ міліції з зброєю, яка там знаходилась. Там вже не було достатньої кількості там зброї, там, може, там до 10 одиниць, мабуть. І звідти вони забрали ще певні засоби захисту.
Тоді, згадує Євген, російські спецслужби формували групи для організації заворушень у місті.
Так званий мер Пономарьов приїхав з чітким завданням зібрати певну групу людей, яка за його командою буде вчиняти певні деструктивні дії на території міста. До складу вказаної групи входили маргінальні елементи, мілкий криміналітет, яким пообіцяли там комусь винагороду, комусь якісь посади. Була певна група, яка була сформована ще, ну, як ми розуміємо, десь там в Криму, саме спецслужбами Російської Федерації, з кадрових військових, з представників ЧВК.
Потому бойовики захопили цю будівлю. Тут розташовувалася Служба безпеки України.
У нас тоді всього в відділі знаходилось 5 осіб. Однак ми вивезли секретні матеріали, які в нас знаходились, всю документацію. Також вивезли зброю. Ну, з цих подій і почалась війна в Україні.
Євген згадує, з першого дня організували штаб оборони. Проти бойовиків працювали поліцейські, військові, працівники СБУ.
А це ще була таке маленька група, однак тоді вже було чітко, була певна стратегія, певні тактичні дії, ну і спецоперації, які нам доводилось проводити, в тому числі і в окупованому місті. Сюди тоді почали їхати всі люди, і я зараз маю на увазі всіх там представників правоохоронних органів та і волонтерів, які, мабуть, ось визначилися вже, конкретно визначилися зі своєю позицією. Ось, до речі, саме де ми зараз з вами знаходимось, це був, мабуть, найважливіший об'єкт для сепаратистів. Тому що ось там на початку перехрестя був дуже великий блокпост. Він, ну, мабуть, там під 2 метри було оборудовано такі Укриття, з яких можна було вести бій. Тут стояв БТР, ну, десь біля оцього кафе стояв БТР. Ну, і тут скрізь були бойовики. І снайпери, і вони тут і охороняли, і тут дуже багато чого було заміновано.
В день звільнення 5 липня 2014-го перший синьо-жовтий прапор у Слов'янську українські силовики встановили тут, на будівлі виконкому.
Бойовики зрозуміли, що вони вже на теперішній час знаходяться в повному оточенні Збройними силами України. І по показам свідків, саме десь з 9-10 годин 4 липня бойовики в срочному, там, терміновому, найтерміновішому, мабуть, порядку почали формувати колону.
Бойовики тікали, не забираючи своїх, згадує Євген.
Щоб ви розуміли, наскільки швидко вони виїжджали з міста, що вже коли наші хлопці стали на певні блокпости, займаючи там оборону міста, сепаратисти, і тільки вже коли вони заходили на блокпост, вони розуміли, що тут вже знаходяться Збройні сили України. А на початку вони просто приходили там: "Привіт, хлопці, як справи?" Потім дивляться, щось і прапор не той, і хлопці не ті, і справи вже в них досить погано.
Колишній поліцейський зі Слов'янська Фрідом Вєкуа на момент окупації зміг увійти в довіру до бойовиків. Отримав посаду заступника так званого народного мера Пономарьова.
Це мені дало вже дуже великі, будемо казати, можливості. Я міг їздити по місту, я міг бачити, чути і все решта, збирати. Я дізнавався про те, що коли йшла гуманітарна допомога з Росії, з боку Росії через Луганську область, це було двойного призначення. Якщо йшли з двойного призначення, значить везли зброю. От перше, то, що я робив, віддавав інформацію, і наші військові перехоплювали в Луганській там області десь і нищили.
Фрідон розповідає, 2 липня його викрили. Ватажок бойовиків Гіркін дав вказівку відсторонити чоловіка від справ. Йому вдалося з дружиною виїхати до Святогірська.
З 4 на 5 вночі ніхто не спав, ні святогорці, тому що зарево таке було, громихало таке, що бой йшов такий дуже серйозний, а потім ми дізнаємось, що вони типа втекли.
Того дня бойовики покинули Слов'янськ, Краматорськ, Дружківку та Костянтинівку. Цьогоріч масові заходи святкування 10-ї річниці звільнення не проводять через повномасштабне вторгнення російських військ. Місцеві волонтери до святкової дати оголосили збір на 1 мільйон гривень для потреб сил оборони, які звільняли ці міста.
Ми відкрили збір на початку червня. Наші дедлайни були до 5 липня, і наразі, станом на сьогодні, у нас є трохи більше половини.
Збір продовжать, допоки не зберуть ще 500 тисяч, каже Марія. Анастасія Галасюк, Олександр Буряк, Андрій Крамченков, Данило Черниченко, Владислав Околов. Суспільне новини Донбас.